Делегація Паланської громади взяла участь у Smart Building форумі «Форум розумного міста та відновлення інфраструктури України». Подія відбулася вже вшосте. Цього року, крім теми впровадження та розвитку технологій у містах, ще додалося відновлення інфраструктури України, яка зазнала значних пошкоджень під час війни. Важливу інформацію учасники форуму поділилися під час засідання виконавчого комітету Паланської громади.
Цей форум проводився із залученням багатьох як представників територіальних громад, адміністрацій, також приймали участь і науковці, і представники департаментів і міністерств. Основний, який вони намагалися донести до всіх громад і учасників меседж, що всі бачать Україну, яка переможе у війні, і всі прогнозують, що після перемоги буде дуже великий запит на її відновлення і будівництво. І цей запит як буде, з якими проблемами зіткнеться наша держава. Ну, саме перше, що це проблема, що не буде на той час зроблено відповідних проєктів. Тобто закликають уже зараз працювати по тих проєктах, які ми захочемо і хочемо зараз вже їх реалізувати. Друга проблема – це буде відсутність браку кадрів, тому що багато молоді виїхало, і оскільки буде впливати і на розвиток і бізнесу, і інших якби напрямків. Проблема буде в ідеях. Тобто ми повинні зараз вже будувати розвиток своєї громади, бачити так, щоб ця ідея була дійсно, ну, раціональна, і її можна було інвестору в дійсності продати, щоб інвестор захотів вкласти це кошти. Основних із джерелів для відновлення нашої громади ви поділяли на 4 джерела. Ну, саме перше джерело це було з фонду відновлення. Але з фонду відновлення, якби поки досить такої стабільності немає по ньому, ну, поки щоб говорити, що всі будуть на цей фонд розраховувати, буде недоречно. Друге питання ставило це кошти, це отримані репарації. Репарації отримані після перемоги над Російською Федерацією. Але річ в тому, що в чергу на репарації буде ставати не тільки Україна, а й всі країни, які допомагають Україні. Ще одне таке джерело – це податки із державного бюджету. І важливіше – це приватні інвестиції. Що стосується приватних інвестицій, приватні інвестиції будуть залежати від наших проектних рішень, що ми зможемо запропонувати. Цікаві наводилися приклади про укладення договорів державного приватного партнерства та договорів концесії.
Проекти, які хоче бачити Європа або інвестор американський, має включати смарт-технології, інноваційні технології і екологічний компонент.
Але ще основною меседжем, який був на форумі, про те, що мають бути м'які компоненти, про те, що говорив Михайло Андрійович, що Львів і Вінниця це були по управлінню відходів. Коли до них заходили європейські кошти, то обов'язково в проектах є м'які компоненти. Це просвітництво і консультація або навчання з населенням про те, що ми говоримо, що відходи потрібно сортувати або викидати сміття, да, укладати договори, то там кошти зайшли 150 мільйонів доларів. Але в цих проектах є м'які компоненти і обов'язково звітуються перед Європою за виконання м'яких компонентів, про те, що ми працюємо з населенням, а не лише просимо гроші на матеріально-технічне забезпечення. Тому меседжером було те, що всі проекти мають ще мати м'які компоненти і навчати населення працювати на свою громаду. Інвестори хочуть бачити інновації, розумне поводження з навколишнім середовищем, навчання мешканців. Вони хочуть бачити крок вперед. Варто нам зараз, напевно, ми оновлюємо процес роботи над стратегією громади. Я знову буду просити вас всіх залучатись. То в процесі стратегії громади ми маємо вже написувати ідеї, і не лише ідеї, Михайло Андрійович мені скаже те, що я теж чула, що в нас мають бути проекти. А для того, щоб були проекти, треба кошти. Кошти місцевого бюджету не завжди будуть залучатись, тому треба дуже активно попросити, залучити і бізнес-середовище, яке буде включатися в ці проекти, і ми зможемо потім вийти на інший рівень.